Всім привіт! Сьогодні у мене на обзорі буде оцей набор Лего Майнкрафт. Це міні Battle Pack. Купив я його за 419 гривень, але находив у інтернеті тепер недавно дешевше за 300. Так що да, будемо сьогодні дивитися його і побачимо, чи його ліпше взяти, чи його ліпше не брати. Зараз я вам покажу то, що я зміг зібрати. Во, що в мене вийшов. Сам наборчик, во, він от такий невеликий, але все рівно виглядає прикольно. Зараз ми подивимося, які є мініфігурки тут. Тут є Алекс і Лавомірка. Тут є Візер Скелет і Блейз. Зараз я вам його покажу. Самі ці фігурки. Кстати, да, Блейз отак крутиться, він мені за це дуже подобається. Самі ці фігурки, от три іменно, вони доволі рідкі, і їх отримати не дуже таки легко, я вам хочу сказати. Так що це вже один плюс цьому набору, що я вам його можу порекомендувати. Того, що лавомірки, принт, візер скелета важко ще отримати, він в доволі дорогих наборах зустрічається. Ну, і взагалі вже давно, ну, не може і не давно, я просто точно не знаю, але зустрічався. У дорожчих наборів, чим цей за 400 або за 300 гривень, якщо ви знайдете. Блейз теж рідкий. Ну, типу, тут майже всі фігурки рідкі. Алекс. Алекс. Алекс це собі Алекс. Вона така сама, але у неї лице інше. Меч алмазний. І штани. Але все рівно, іменно через ці три фігурки цей набор уже стає дорожчим, як мінімум, ну, для мене, дорожчим і крутішим, У два рази, може, в півтори навіть рази. Ну, трохи менше, так. Да. Але все рівно, типу, цей набор, він класний. Я не можу сказати, що він прям поганий. Ні, не рекомендую. Він класний, я именно через фігурок. І зараз ми будемо дивитися на саму фортецю Незер. Сама будівля — це Незерська фортеця. Ну, це точніше її міні-варіант, тому що він дуже маленький. Але все рівно класний. Тут можна, лава є. Можна сюди поставити лавомірку. Далі. Ну, вообще блейз тут. Ну, коротше, класна сама постройка, щось придумати до неї можна. І в неї є одна функція. Алікс. Не знаю, як вона має ускопати незерит, але якось має, <laughs> мечом вона його не ускопає. Ну ладно, буде так. Вона стоїть і копає його 3 години, то що на руку довго копається. Вона його докопує, докопує. І крім розочарування, що він пропаде, і вона нічого не отримає, хоч би вона потратила багато часу, вона ще й отримає урон від лави. Тож, якщо ми забираємо незерит, звідси починає текти лава. Тут отак це ззаді виглядає, отак ми беремо, ставимо і оце от сюди. Типу, ну отак ми беремо. Хоба, і лава тече. Да, функція прикольна, це щось новеньке. Я не припам'ятовую, щоб Лего такі функції робив. Якщо ви щось таке пам'ятаєте або знаєте, що вони таку функцію робили, напишіть у коментарях. Сам цей набор я вже можу сказати, що я вам його рекомендую, особливо якщо ви його знайдете десь по знижці або типу того, або просто, не знаю, десь по ціні дешевшій, бо я його купляв за 419 гривень. І Не знаю, міг знайти за 340 у інтернеті, але вирішив купити в магазині. Щоб не робити рекламу, не буду казати, в якому. Хоч би, може, там і писало ззаді. Ну, це не важливо. Я хочу сказати, що сам, да, мені взагалі цей набор я вам рекомендую, да, 100% купити. Прям навіть, ну, тут деталі, вони такі, ну, базові, типу, тут немає якихось цих, ну, пластинки, ну, коротше, ясно, але іменно от фігурки це просто щось з чимось. Ну, ці три Алекс. Алекс теж класно, що в неї лице інше, але це не настільки класно, як ці троє. І сам набор я вам дуже ще раз кажу, що рекомендую купити десь. І напишіть у коментарях, чи вам він сподобався. Буде дуже цікаво вас послухати. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Гарного дня і всім.